Всім привіт! Сьогодні в випуску. Зінченко не буде викликаний до збірної на вирішальні матчі. Відомі оцінки Довбика за матч проти Мілана. Шовковський. Мені дзвонили із суддівського корпусу. На Шолі був чистий пенальті. Рома може підписати Луніна. Як повідомляє спорт крапка ю а, футболіст англійського клубу Ноттінгем Форест та гравець збірної України Олександр Зінченко не зможе допомогти національній команді у вирішальних матчах відбору на чемпіонат світу двадцять двадцять шість проти Ісландії та Франції. Тренерський штаб під керівництвом Сергія Реброва ухвалив рішення не викликати Зінченко до табору збірної, щоб дати йому час повністю відновитися після травми. Спочатку планувалося, що футболіст приєднається до команди, де йому проведуть медичне обстеження, однак згодом від цього варіанту відмовилися. Нагадуємо, що травму паху Олександр отримав наприкінці першого тайму матчу Ліги Європи проти Порту, який відбувся двадцять третього жовтня. Головний тренер Ноттінгем Форест Шон Дайч зазначив, що відсутність українця може затягнутися довше, ніж очікувалося. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. У центральному матчі десятого туру серії А Мілан на своєму полі здобув мінімальну перемогу над Ромою з рахунком один нуль. Артем Довбик розпочав поєдинок на лаві запасних, однак з'явився на полі на сімдесят сьомій хвилині зустрічі. За даними статистичних порталів WhoScored та SofaScore, гру українського нападника було оцінено у шість і один та шість і п'ять бала відповідно. Під час свого виходу Довбик відзначився одним ключовим пасом, виконав одну точну передачу та зробив один дотик до м'яча. У нинішньому сезоні чемпіонату Італії колишній форвард Жирони забив два голи та віддав один результативний пас у дев'яти матчах. Усі свої результативні дії він здійснив у шести останніх поєдинках. Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський висловив значне невдоволення роботою арбітрів у вчорашньому поєдинку проти «Шахтаря», який завершився поразкою киян з рахунком один три. Найбільше обурення наставника викликав епізод на шістдесятій хвилині матчу, коли в штрафному майданчику гірників було збито гравця «Динамо» Шолу Огундану. Я хочу сказати, що якщо ми не призначаємо пенальті в такому матчі на Шолі, чистий пенальті, чистий пенальті. І це вже другий такий момент, коли ми грали з Зорею, нам не призначили пенальті. Я не знаю, над чим працює суддівський корпус. Мені вже зателефонували не одна людина з суддівського корпусу, яка сказала, тут чистий пенальті, чистий пенальті і зовсім інша гра. Останній гол ми пропустили на контратаці, ми вже ризикували, але це якесь свавілля, сказав Шовковський в ефірі програми «Футбол триста шістдесят».
Український воротар мадридського Реалу Андрій Лунін може залишити столичний клуб уже найближчим часом. За інформацією видання мадрид барселона крапка ком, футболіст серйозно розглядає можливість переходу через відсутність ігрової практики. Такою ситуацією вже зацікавилися кілька клубів, які уважно стежать за подальшим розвитком подій. Серед потенційних претендентів називають англійський Брайтон, міланський Інтер та учасника Ліги чемпіонів Ньюкасл. Крім того, інтерес до можливого трансферу Луніна проявляє римська Рома, за яку виступає його співвітчизник Артем Довбик. У поточному сезоні українець ще не провів жодного офіційного матчу. Існує ймовірність, що свій шанс він отримає лише у поєдинках Кубка Іспанії у двадцять шостому році. Легенда Шахтаря Сергій Ященко висловився щодо гри форварда «Динамо» Андрія Ярмоленка. Андрію треба завершувати ігрову кар'єру і допомагати Олександру Шовковському в тренерському штабі. Позиція центрфорварда – це не його місце. Ярмоленку вже не вистачає на це сил. Не знаю, можливо, Шовковський сподівався, що Ярмоленко поведе команду за собою. Цитує Ященка Футбум. Нагадуємо, що в нинішньому сезоні Андрій Ярмоленко провів за «Динамо» в рамках У П Л вісім поєдинків, в яких відзначився одним забитим м'ячем. А ось Сергій Ященко присвятив «Шахтарю» чотирнадцять сезонів, зігравши понад чотириста матчів у складі донецької команди. Український футбол знову опинився під загрозою повернення до часів договірних матчів і корупційних схем. Відомий журналіст та інсайдер Ігор Бурбас повідомив, що останнім часом усе частіше з'являються тривожні сигнали, які свідчать про можливу нечистоплотність ігор за участю одного з клубів У П Л – С К Полтава. За словами журналіста, він регулярно отримує інформацію з букмекерських компаній про дивні коливання коефіцієнтів і підозрілу активність навколо матчів полтавського клубу. Ситуація набрала таких обертів, що приблизно місяць тому один із поєдинків Полтави навіть було знято з букмекерських ліній через аномальні ставки. Особливий підозр викликав останній кубковий матч Полтави проти Кривбасу. Попри статус явного аутсайдера, команда продемонструвала вражаючу результативність, що знову породила питання серед фахівців та спостерігачів. Ігор Бурбас наголошує, що бруд, від якого український футбол намагався очиститися роками, поступово повертається. На його думку, головна причина цього – повна бездіяльність Комітету етики та чесної гри УАФ, який очолює Андрій Давиденко. Журналіст звинувачує комітет у тому, що він ігнорує численні сигнали, не проводить розслідувань і займається лише потрібними справами. На тлі цих звинувачень постає логічне запитання, чому УАФ, яка раніше активно співпрацювала з правоохоронними органами у боротьбі з договірними матчами, зараз фактично припинила цю діяльність. Відсутність реальних розслідувань і покарань створює атмосферу безкарності, що дозволяє корупційним схемам знову набирати обертів. Попри всі ці звинувачення залишаються на рівні чуток, однак якщо вони отримують підтвердження, український футбол може опинитися в епіцентрі нового гучного корупційного скандалу.
Легенда «Динамо» Олег Саленко порадив клубу змінити головного тренера після поразки «Шахтарю». Я вже не раз говорив, у чому проблема «Динамо». Після перемоги в кубку над «Шахтарем» у мене закралася думка, що може я помиляюся, але сьогодні я вкотре переконався, що потрібен новий головний тренер і потрібно будувати нову команду. У «Динамо» необхідно повністю змінювати структуру підходу до футболу, сказав Саленко. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.